Вітаю всіх із магазину Sinsay. Хочу зробити огляд на жіночу колекцію. Буду показувати новинки, робити примірки. Як завжди, прийшло всього багато, ще вигружають. <laughs> Так, 269 коштує такий капелюх, як із хутра натурального. Далі тут цікавенька позиція. Це називається светр. Светр жіночий. І він іде на змійках, мені здається, вже різдвяний, да, такий малюночок, трішки новорічний, гарненько виглядає, такий тепленький, як начебто штучне хутро. Змійка йде не до кінця. Так, ось такий буває 699 і буває по розмір 2XL. Поліестер 100%, я подивилася. Далі прийшли, ось дивіться, якої довжини цікавої спідниці. Кому треба, трішки буде нижче коліна. Класична, просто класична спідниця. Так, така спідниця коштує 339 гривень і є по розмір 2XL. Дуже багато светрів понавозили, причому от який в неї симпатичний цей шарф, да, такі кольори приємні. І градієнт такий кольору, от мені подобається перехід, також светр. Тут він однаковий, і там ще такий лежить, да, по XL є розмір, ціна 659 гривень. Більш цікавий, по-перше, він більш м'який і попереду йде в нього все-таки декор. Гляньте, як воно як в'язана, така деталь і приємний-приємний колір. Я не знаю, це як дійсно як вершкове масло чи таке молоко, гарненький дуже, приємний, от прям теплий колір, називаємо так. 72% акрил, дуже приємний. Рукавичок ще більше поприходило, ну, от такі кольори, також як теплий такий колір, дві пари можна купити за 79 гривень. Таке пальто чорне з поясом, один ряд гудзиків, саме гудзиків, прям таке класичне. Тут як зроблена кишенька, але ну, її немає. І тут також кишеньок немає. Так, хтось його вимазав. І ще й під такий, ну, пояс цікаво виглядає. Така модель десь нижче коліна буде. Ціна 1499, таке пальто є по 2XL. Так, ну гарна новинка. Хто любить чорне класичне пальто, оце 2XL так виглядає набагато довше. Більшого розміру і набагато довше, це добре. Багато курток прийшло зі штучним хутром. О, класний такий червоний колір. І знову, як от я блакитну приміряла, мені подобається, що вона така як м'яка-м'яка, от прям дуже. Змійка широка, широкі кармани тут. Так, внизу вона не затягується. Є ось карман на рукаві.
Так, ціна. Оце відстібається, кому от, чи подобається, не подобається, просто можна по-різному її вдягати. 1199 по 2XL, в залежності від погоди. Мені здається, це класна модель, така універсальна і дуже легенька. От така якась є тканина у них зараз, як пуховик, тільки він такий легкий. І ось, гляньте, що поприходило, також цікаві моделі курток. Прям вообще. Мені здається, модель універсальна, зручна, вона довгенька і не товста, да, така тоненька, як бувають осінні куртки. Але тут доданий це хутро, його треба так розпушити, знаєте, вони його тільки розклали, бачите, новенька, ще навіть ніхто не зняв. Ціна 1499, випадково хтось червоний цінник хотів приклеїти, по 2XL є така куртка. Класна модель за цим поясом. Мені подобається. І ось таких прям багато-багато їх повикладали, утеплені куртки, десь будуть до коліна довжина також 1499. О, це пуховик з пухом. З пухом, прям пухнаста-пухнаста. Пуховик 1500 є по XL, по 2XL. Так, правильно я сказала? Так, начебто, да, по 2XL. Куртка жіноча. Слухайте, тут все-таки золоті в неї і змійка золота, і тут змійки, і ось ці кнопки золоті. Причому цих курток дуже багато. Є капюшон, тут світло краще, освітлення покажу. Ну, от звичайний капюшон, ану, також теплий, також з пухом. Оце класна модель, кому треба утеплятись. Ну, дуже гарна модель, теплий в неї капюшон. В капюшоні також присутній пух. Гляньте, яка теплесенька куртка, ще й довжини такої нормальної. Кому треба утеплятись, 1500 є по 2XL. Ой, цих курток так багато різноманітних в чорному кольорі, що я навіть заплуталась. Тут зі срібними йде застібками, також як пух, тільки більш тверда, по-іншому трішки зроблена. Ще зараз скажу ціну, люди відривають, якісь дивні люди. Навіщо вони відривають цінник? Хто це що приходять і портять в магазину життя, да? Коштує 1299 і є по 2XL. Так. Да, мені хтось сказав, що це приходять і, ну, так роблять люди. Не знаю, вредительство якесь. Далі дивимось, що тут іще. Ну, така як приталяна є куртка з поясом. Так, тільки пояс треба шукати, де він. 1299, така є по 2XL. Ну, це все чорні кольори, якось багато чорного. О, сині є. Оцю я вам показувала. Синя ще прийшла, гляньте, з хутром, давайте пороздивляємось. Цікавіше, да? Хоч чим кольори якісь різні, тим, ну, якось цікавіше. Також 1500. Ой, слухайте, ця мені подобається. Вона взагалі довга, довга-довга, як до полу. І це розмір L. Потім вона так затягується на талії.
Рукав гарно зроблений, от не як вайкік я вам показувала, от начебто тут светр виглядає, тому воно тримає зручно і не холодно. Кишеньки зручні. Так, тут, я думала, запасний якийсь гудзик. І змійка в срібному, не в золотому кольорі, зручно відкривається. Мені оце подобається, що вона затягується посередині і що вона така довга. Тут оце хутро, як його так от розпушити, і воно буде, знаєте, наскільки красивіше виглядати. Просто вони їх тільки повикладали. Така куртка є по 2XL, і взагалі вона мені сподобалась. Класна куртка тепла, от у кого теплі зими, холодні зими, тому що я, ну, в Одесі мені було в такій жарко, там, ну, коли її вдягати, не знаю. Таке не люблю прям супер тепле носити, але мені вона подобається. Ще така модель ця в світлому кольорі, зразу якось яскравіше, веселіше. І тут таке хутро приємне, знаєте, як натуральне. От воно тут тільки якийсь елемент його присутній. Йде вона на поясі, на кнопочках, без змійки. Так, пояс широкий. Така куртка, ну глянемо, як вона в рівному виді. Але вона от ну, це кому як подобається. Для мене вона короткувата, от та, що я синю показувала, та прям до полу. Така куртка, так, оце я розмір L роздивляюсь. Знову таки, вона без змійки, тільки на кнопочках. Ціна 1299 і є по 2XL. Дивіться, вона без капюшона. Ну, також легенька, от що мені подобається, оця не важка. Прям, я б сказала, дуже легенька така і ніжна на дотик. Приємна. Глянь, такий блискучий жакет. На якусь подію вдягти, піти в театр. Він, по-перше, теплий такий і красивий. Ці блискітки, вони як чорного кольору, не срібні і не золоті, тому виглядає стильно, укорочений на два ряда гудзиків. Так, жакет жіночий є по 2XL, 799 гривень. Стильно. Може, це вже як до Нового року, до Різдва у них приходить ця колекція блискучого одягу. Може бути таке. Штани, до речі, мені дуже сподобались. Це новенькі позавозили, вони не теплі всередині, не на флісі, а як вони і не холодні, от нормальні. Тут віскоза поліестер написано в складі, 600 гривень. Але якось вони гарно сидять. Немає такого. Знаєте, от буває, вдягнеш оці спортивні штани, і вони погано сідають. Ці і по довжині мені подобаються, і як вони тут виглядають, також подобається з кишеньками. Розмір М на мене сів як треба і по довжині, і взагалі по фактурі. Так, ну може оці, якщо прибрати якось так, якщо з класичної, я просто взяла до цього як таку більш класичну футболочку, але вони з ними також нормально виглядає. Ну, це блуза жіноча, тут 8% вовна йде в складі, в сірому кольорі, в димному такому світлому. І вона дуже тепла, хоч і 8% вовни, все поліестер і поліамід інше, а ну, от дійсно приємна, така наверх щось вдягнув теплу річ, і в ній тепло буде. Гарненька.
600, і ці 599, і вона 519 гривень коштує. Ця куртка коштує 1299, вона утеплена, йде зі штучним хутром. І знаєте, що цікаво? Ну, полієстер 100%, це зрозуміло. Вона така легенька, от прям легенька. Хто не любить важкі речі зимові, я вам зразу кажу, ця куртка легенька, штучне хутро тут не скрізь. Така як пуховичок, але от я не знаю, чому по легкості він такий легенький, тому зручний. І без капюшона, з поясом. Колір такий молочний чи вершкового масла, але точно не білий. І ось така довжина. Класичні штани. Вони такі непогані, просто довгуваті, хоча це мій розмір М. 619 гривень. Тут поліестер, віскоза, основна тканина і еластан. Не знаю, може, як вони з цими чобітками. Чобітки покажу, дуже зручні, я здивована. 659 гривень. Зараз сукню вдягну і покажу вам. Дуже зручні, класні чобітки. Прям супер мені сподобались. Взагалі ці штани непогані. Треба їх з кросівками ще приміряти. Мені здається, що з кросівками буде краще. <laughs> Кросівками ці штани виглядають набагато краще. Просто треба їх довжину зробити під мене. Ну, наприклад, да, в мене 1,70 м, не знаю, вони такі довгі. І ось цей светр мені дуже сподобався, 699 гривень в зимових таких кольорах, як можна сказати, новорічно, різдвяних. Дуже приємний, він на дотик, теплий, ну, як по типу худі, навіть таке, як штучне хутро. Ну, тільки не до кінця тут змійка. Коштує 699, 100% поліестер, але малюнок гарний і з цими, ну, по кольору зі штанами мені якраз подобаються світлі штани і світлий, і такий, як все воно таке широке. Ну, нічого так, нічого, гарний светр і теплий дуже. І рукав нормальної довжини. Ну, не було сукні мого розміру, це L, але сукня мені, зразу кажу, дуже сподобалась, 459 гривень. Це поліестер, трішки еластана там 3%. Гарної вона моделі для зими, і довжина, і те, що вона не обтисла. Тут трішки додано більше тканини. Не знаю, мені подобається. З цими чобітками показую чобітки, такі зручні. Слухайте, 699 гривень. Така модель, ну, звичайні чобітки. Я б взяла на розмір більше, 39-й, то що в мене, ну, впирається палець, але вони дійсно зручні. І, ну, ще носок можна тоді вдягти, да, якось так по-теплому. Якби вона так була трішки, от гляньте, наскільки б краще, да, сіла, там ще якісь кольори є. Дуже приємна тканина, хоч і поліестер. Класна така сукня, слухайте, от для зими взагалі супер. Слухайте, дуже мені сподобалась ця куртка, легка, красива, навіть з сукнею.
Колір такий яскравий, червоний, відстібається це хутро з воротника, але стильно виглядає, коли вдягаєш. Так, гляньте, як класно. Взагалі стильно. І довжина гарна. Це на мені розмір М, 1199-1200 гривень. Що мені сподобалось, що вона виглядає красиво навіть з сукнею. Вообще класна яка. Вообще дуже класна. Внизу довга, тут все зручно і м'якенька яка, от легенька, м'якенька. Ну, прям супер. І рукав класно зроблений. Не так, як я вам в Вайкікі показувала. Бачите, тут виглядає, оце добре. Воно тримає, тоді рукавчик. Зараз застібну, ще в застібнутому виді покажу. Ну, так, зовсім по-іншому виглядає, з кросівками. Виглядають ці штани набагато краще. Ну, вони довгі просто. Штанами вона також класно виглядає. Взагалі гарно виглядає куртка, рівно. Сидить м'яка, легка, змійка широка, як мені подобається. Подобається, що можна відстібнути цей якби хутро, коли немає такої погоди, прям холодної, може воно десь буде погано виглядати, коли дуже тепло. Так зняв і пішов вона вже як осіння. Я так вдяг, як вона зимова. Супер! <laughs> Мені дуже сподобалось. Що це за штани такі цікаві, як мокрий шовк, да? Такі червоні, 659, є по 2XL. Гляньте, класичні. Просто їх хтось розстібнув. Отак. Глянемо на... Ні, ці другі, оці класні вообще модель. Супер виглядає. Гамаші навіть з'явились, навіть не лосіни, бачите, як гамаші з цією ниткою. Так, оце саме гамаші, да. Глянемо, скільки вони коштують. Уже не буду діставати, бо тут таке твориться. І хтось відірвав від них. Ага. Відірвали ціну. А ось іще є одні гамаші. От саме гамаші. А ну-ка, глянемо. Резинка широка наверху. 459, є по 2XL. Просто чорні лосіни. Ого, не просто. Вони прям хутро всередині. Гляньте, яке хутро, не фліс. Ось така, ну, як штучне. 459, дуже теплі, по 2XL. Ну, так от. Ой, це ж оця новинка, що я вам показала. І мені подобаються блузи жіночі, вони так як під горло зроблені, вдягати під куртку, пальто. Зараз носити, щоб не жарко було, ще з рукавом вдягати, 389 гривень по XL. Дуже багато прийшло одягу на підлітків, куртки. Куртки вона зараз викладала і жіночі, і на хлопців. Гляньте, скільки всього. Це вже вона відвезла багато. Я потім буду робити огляд для всіх і покажу обов'язково, ну, для підлітків верхній одяг. Шапок дуже багато прийшло, я зараз покажу ціни. Хотіла той капор поміряти. Пам'ятаєте, був вже у них капор в двох кольорах. Зручно, але немає, їх розібрали, може ще привезуть.
То мені такий потрібний 219, така просто м'якенька, кольори є різні, приємна на дотик. А що це таке висить за нею? А, це такий капелюх. А, він іде з рукавичками в наборі. Гляньте, капелюх і під колір. Чи це воно так? Та ні, це хтось причепив. Просто рукавички окремо, такі наполовину, я вже показувала, 169. А капелюх, я також показувала його, 269. Шапки зараз зимові вам покажу. Ціна є з такими написами по 269. Такі просто сірі, як в'язані начебто. Так, ну по 339 є також. Шарфи. Ну це вже шарфи якісь більш посимпатичні прийшли. Це що дитячий, такий з Мікі Маусом, але дуже красивий. Хочу глянути, скільки коштує. Це як трикутничком зроблений ось такий. Так, ціна в нього 389. От ви зрозуміли, да? Як напівхустка. Ну, так зручно також, кому подобається. А ось цей класний, він на дотик з Мікі Маусами. Клас. Ну, це не обов'язково на дітей висить же тут для дорослих. 389, Мікі Маусів вже всі люблять. Ще в такому кольорі є, з таким принтом, такий шарф. Так, що ось вони ці капори, що білі-білі бачу. Ні, мені треба якийсь такий чи сірий, більш темного кольору, не бачу іншого поки. От капор — це класна модель, коли холодно, нема капюшона на одязі вдягти. І він коштує 339. Так, із спортивних штанів з'явились ось такі в блакитному кольору. Знаєте, така тканина, вона як більш така щільна, тверда і будуть гарно виглядати, не будуть от в облипку. Такі коштують 459, є по XL, вони йдуть на флісі і приємний колір. Так, ще хотіла показати, окрім от, ну, таких спортивних, як звичайних, є просто м'які, також як утеплені, от такого плана широкі штани, нічого так також виглядають непогано. Ціна 599, такі бувають по XL. Причому, дивіться, якщо просто рівні, да, 339, от ці бордовий колір, також на флісі, джогери називаються, по 2XL, то вони так виглядають. А от якщо все-таки є от такий напис, то зразу якось трішки приємніше, да, виглядають. Так, тут у нас що? О, ці штани ще широкі, гляньте, в такому шоколадному кольорі, також 599. Приємні, вони такі і не холодні, і не теплі. От зараз носити і є по XL. Ну, ці взагалі якось не дуже на двонитка, чисто по дому. А отакі плюшеві прийшли, гляньте, як також гіркий шоколад, приємні на дотик, плюшеві, саме в цьому кольорі. 459 по XL. Плюшеві нічого так виглядають, прикольно. Так, рожеві то не плюшеві. Ну і тут все те ж саме, мені здається. А, чорні от з карманами такими зверху, це як карго. А, і кармани, причому такі з двох сторін, і фліс. Так, ці штани по XL, ціна 339.
Багато кольорів на будь-який смак. Ну, такі, наприклад, просто рівненькі є, широкі донизу по 599 або чорні за 389. Ну, ці чорні нічого так гарно виглядають. Вони ці штани вдягли на манекена. Гляньте, вони дійсно стильно виглядають. Я вам кажу, що так приємні. Ось вони є такий, як гіркий шоколад, є такі сірі. От на манекені також красиво це все виглядає, якось тепле по-зимовому. Написано, що світшот жіночий 389 гривень. Це без капюшона. Ось така кофта, скажімо, без капюшона на флісі. Є з малюнками по 519, є однотонна за 459. Також ось з написом, як, ну, в неї в смужку без напису, а тут навіть з написом. Всі вони йдуть з рукавчиком. Так, тут ціна по 599, це на двониці, є по XL 599. А ось цей симпатично виглядає, щось новеньке. Гляньте, як класно зроблений. Да? Гарно. Так, Джорджія. Тут на флісі він. Ціна 519 і є по 2XL. Ой, ну гляньте, скільки всього попривозили на малечу. Золоті комбінезони. Це я вже завтра буду робити огляд, чи коли це в мене вийде, от на днях. Дуже класно, вони все це порозкладають. І я буду вже на підлітків показувати верхній одяг, хоч нормально позавозили, то у них все порозбирали і нічого не було. Гляньте, які комбінезони по 799. Ну супер, мені взагалі подобається цей золотий колір. Ви зрозуміли, що в наступному випуску вже буду робити огляд для всіх. Ну, щоб так хочу показати, що дійсно багато прийшло курток. Дуже багато, а то зазвичай у них це все порозбирають і нічого навіть показати. Гляньте, яка кількість. І ще вона хлопчачі зараз розкладає куртки. Ну, я маю на увазі, що для хлопців-підлітків також зимові куртки розкладає, щоб ви знали. Дякую, що дивитесь. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. Везуть різдвяного дуже багато. Зроблю так випуск ще, ну, різдвяний декор в наступні дні. Дякую, що дивитесь. В якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь, і пока.